Музейна колекція старовинних фотографій поповнилася новими світлинами. Детальніше про них розповіла старша наукова співробітниця закладу.
Це загалом фотографії початку ХХ сторіччя. Серед них є чорнобілі фото і фото у кольорах сепії. Загалом це поодинокі або групові портрети павлоградців минулого. Серед них представники міської адміністрації, підприємці, військові, інтелігенція і також гімназисти.
Практично усі світлини зроблені павлоградськими фотографами.
Найпопулярніші формати – це кабінет-портрет та візит-портрет.
Один з прикладів фото, що створене приблизно сто п'ятнадцять — сто тридцять п'ять років тому.
Це приклад кабінет. Якраз портрету створена ця світлина у фотографії Бєлікова в місті Павлоград. І ми бачимо, що у жінки на голові очіпок із твердою основою. Зверху, скоріше за все, це шовкова тканина, яка була дуже популярна на той момент на Катеринославщині.
Крім того, дивлячись на світлини, можна побачити, що жодної посмішки на фотографіях немає.
Це тому, що довга була експозиція, а також тому, що на той момент не було такої культури посмішки. Загалом це була серйозна подія, це коштувало багато грошей, навіть на той момент вже, хоча вже з'явилася і фотокамери, якими могли користуватися не тільки професіонали, але й любителі. Все одно це була дуже дорога така послуга і, звісно, це була серйозна подія, люди не посміхалися.
Музей продовжує відкривати для відвідувачів унікальні сторінки історії. Кожна світлина – це окрема розповідь про людей, традиції та дух того часу. Данило Трохименко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.